Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на український реп Льоша Німой, «Залишусь німим» називається трек. Цікава гра слів, так? Льоша Німой і «Залишусь німим». Даний трек нам прислав пан Віталій Басюк. Дякую за допомогу на ЗСУ. Зараз будуть скріни. Друзі, дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую, що робите там через це, через мій канал. Так, мені також це приємно. Якщо ви хочете підтримати Збройні Сили України і ще, щоб я переглянув якесь відео, якийсь кліп, прослухав якусь пісню, зробив реакцію, переходьте в опис до цього відео, там є вся інформація, як це можна зробити. Ми починаємо. Льоша Німой, «Залишусь німим». Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, поїхали. Цікава картинка. Хочеться насолодитись треком.
В моєму під'їзді ще й досі сиро, як у скрині 18-та зима лопатою краде всі сили. Ти попроси, я розповім, як колять душу шилом. Добрий при людях, всередині ж вітер паршивий. Дратує мить, коли у сумку пакують всі речі в кабіні ліфту. Мене чує лиш п'яний диспетчер. Речення можна примусити лізти чужого на плечі, до кінця стирати шузи об асфальт приречений. Ширми нема, німе кіно, стукіт ногами в підлогу години дві, чекай, приїде швидка допомога, до тих пір забудеш, хто ти, спалиш в блокноті відверті вірші, що мали плавати по нотах, колючі дати, мазати посмішками неможливо. Хто тут хірург? Мені діагноз поставили криво, доки батьки бешляють гроші за вчинки дитини, час продовжує ножем на тілі писати картини. А я залишуся німим, буду ковтати жадібно дим, дивитись кіно у вікні, гасити очима вогні. А я залишуся німим, буду ковтати жадібно дим, дивитись кіно у вікні, гасити очима вогні.
Клас.
Наповнена брудом столиця закупає надію, невір надії, тобі вмить тут скрутять шию. Вчорашній день не пам'ятаю, завтрашній не знаю. Мрій собі далі, час як сніг у під'їзді розтає. Скільки разів смерть з косою по мені промаже, вулиці правду несуть, яку інші не розкажуть. Зимою підземні дороги ведуть в глухий кут. Тут хтось працює, а хтось затягує свій джгут. Знає смак болі, це має своє місце, без горя, солодке, на язик таке, як прісне. Мені в цій кімнаті ніколи не буде тісно. Я собі стілець візьму, тобі залишу крісло. Продовжую ховатись, влаштовую бути самому, кома відмова.
Від мобільного телефону тобі що ще? Палю за спинами мости, тільки благаю, на волю мене відпусти. А я залишуся німим, буду ковтати жадібно дим, дивитись кіно у вікні, гасити очима вогні. А я залишуся німим, буду
Слухаю цей трек і відчуття якоїсь самотності пробирають. От знаєте, коли ти один і нічого не відчуваєш, просто щось робиш, щось, якісь елементарні дії. Не знаю, от такі відчуття.
ковтати жадібно дим, дивитись кіно у вікні, гасити очима вогні.
Все. Блін, ну трек класний, чесно, мені зайшов трек, він дійсно життєвий, він дійсно проникаючий, він з сенсом. Є відчуття, знаєте, ностальгії. Не знаю, чому я згадав свої юні роки. От десь приблизно в той час я слухав цей трек, і це от дійсно як ностальгія. Такі треки слухав в той час, да? Дуже, дуже близькі до цього, дуже схожі по відчуттям і по звучанню, по стилістиці. Складно його коментувати, але він мені сподобався і я б його слухав однозначно. Він однозначно піде в мій плейлист. Знаєте, ще, що коли хотілося б його слухати? Коли ти одягаєш навушники, йдеш по нічному місту, наприклад, виходиш на якийсь міст, так? Стоїш на мосту, там бачиш, як їдуть автомобілі, темрява, там тільки одинокі ліхтарі. От такі відчуття, і в такому experience і хочеться слухати цей трек. Окей, друзі, чекаю ваших коментарів, як вам трек. Напишіть, будь ласка. Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте, друзі.